Нічого не розкажу, я просто там корову пасу, прийшов посидіти.
Дизельний краще по моторесурсу.
А чим саме?
Моторесурс в два рази більше, ніж бензиновий. Економія.
Чого ви?
Ні, а я тобі давав один раз на інтерв'ю.
Щоб два зайця зразу, одним пострілом. Мої вітання. Ви дивитеся телеканал Конкурент ТВ. В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо обирати автівку вартістю до семи тисяч доларів та яка їздить на дизельному паливі. Рено Меган два дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна один і п'ять літра дизель. Пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. За цю автівку продавець просить п'ять тисяч триста доларів. Opel Zafira чорного кольору дві тисячі дев'ятого року випуску. Тут об'єм двигуна один і сім літра дизель. За цю автівку продавець просить шість тисяч дев'ятсот доларів. А який розхід тут ось тут от, по трасі?
До семи літрів.
Прошу?
Ні, по городу до семи літрів.
А на трасі?
п'ять, п'ять і п'ять, я думаю.
А ви її на продаж пригнали чи самі їздили?
Ні, на продаж.
Е, розповідали попередні покупці, як вона себе от показує саме дизельний мотор?
Я не знаю, просто цей мотор, у мене вже не перший цей мотор, один і сім.
І як він?
Це дуже економні, хороші мотори. Це японський мотор.
Угу. Довго служить, там?
Да, Ісузу, дуже до мільйона.
Дизельний краще по моторесурсу.
А чим саме?
Моторесурс в два рази більше, ніж бензиновий. Економія. Набагато економічніше дизель, ніж бензин. Да? Виносливість ще більше. Тільки глядіти треба. І все.
А як саме глядіти, що на сервіс їздити, так?
Масла міняти. <laughs> Це те саме, що бензинові масла міняти, але ж я кажу, що набагато краще. Виносливіше. Для себе то, ну як хто, але дизель лучше.
А як щодо мінусів дизельного мотору? Є якісь, наприклад?
Мінус. Та любому є мінус. Чого нема? Ну який мінус? Солярку заліти погано, то теж форсунки. Та так вони ходять. Оцей один і сім, цей ісузовський двигун, то до мільйона кілометрів. Вам бензин не находить, скільки, не один.
Ну, так.
Ну от і вся різниця. Просто що масла чуть дорожче, фільтра дорожче, а так все, от всі мінуси.
Угу.
Дивитися треба за машиною.
Чорний Ford Focus в універсалі дві тисячі десятого року випуску. Тут об'єм двигуна один і шість літра дизель. Продавець вказує, що в цій автівці є кондиціонер, круїз-контроль та наявні всі сертифікати. За це авто продавець просить шість тисяч триста п'ятдесят доларів.
Нічого не розкажу, я просто там корову пасу, прийшов посидіти.
Про що я вам розкажу?
Про машинку.
Про машинку?
Та, про мотор її.
Ні, а я тобі давав один раз інтерв'ю.
Чого ви? Так ви ще раз дайте, ви так гарно розповіли.
А ти мене, ти мене на весь той. <laughs> Ні, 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 дорогенька, ні.
Чого ви? Собі запишу.
Машину знімай.
Сірий Renault Scenic дві тисячі п'ятого року випуску. Тут двигун ще економніший, один і п'ять літра дизель. За цю автівку продавець просить чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Однак можна ще сторгуватися. Ще один Ford Scenic такого гарного кавового кольору, можна сказати, але вже новішого року, десятого. Об'єм двигуна тут такий же, один і п'ять літра дизель. За цю автівку просять шість тисяч триста доларів. Так, бачимо, є е, кондиціонер, е, є е, радіо, так, мультимедіа, авто на ручній коробці передач, е, салон в такому темному синьому кольорі, з тканини зроблений. Ззаду е, достатньо місткі сидіння для пасажирів. Тож, гадаю, авто гарне, воно дві тисячі восьмого року випуску, і продавець за неї просить п'ять тисяч шістсот доларів. У нас тут ще один француз Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятого року випуску. Об'єм двигуна один і дев'ять літра дизель. За цю автівку продавець просить шість тисяч чотириста доларів. Однак торгуватися неможливо. Мерседес А сто сімдесят дві тисячі першого року випуску. Об'єм двигуна тут один і сім літра дизель. За цю таку компактну малесеньку автівку продавець просить три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Також можна ще сторгуватися.
Дизельний Ford Focus дві тисячі десятого року випуску. Об'єм двигуна один і шість літра. За цю автівку продавець просить шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Ford C-Max Titanium дві тисячі восьмого року випуску. Рестайлінгова модель один і шість літра дизель. Продавець стверджує, що в цій автівці зроблений повний техогляд, є два екрани, підігрів форсунок, джі пі ес-навігація, також є голосове керування, датчики світла і дощу. Також тут є два парктроніки спереду і ззаду, круїз-контроль, клімат-контроль, ну і всі фішки, які хоче мати у своєму авто сучасний водій. За цю автівку продавець просить шість тисяч триста доларів. Volvo ві п'ятдесят в універсалі дві тисячі дев'ятого року випуску. Тут об'єм двигуна один і шість літра. Він є на дизелі, коштує шість тисяч сто доларів. Пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів. Сидіння тут у нас шкіряні, бачимо через вікно, в білому кольорі зроблені, авто на ручній коробці передач. Ще один універсал, але вже білосніжний і іншої марки Volkswagen Passat дві тисячі першого року випуску. Об'єм двигуна один і дев'ять літра дизель. За цю автівку продавець просить чотири тисячі сто п'ятдесят доларів. Шкода Фабія дві тисячі восьмого року випуску. Тут об'єм двигуна один і дев'ять літра дизель. За цю автівку продавець просить п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Однак торгуватися відмовляється.
Автомобіль на дизелі. Якщо так взяти, то він більш економний і більш такий витривалий, і економніша машина, ніж на бензині. Але в обслуговуванні він набагато дорожчий.
Так?
Так. Так що тут палка двох кінців. Ну, але краще брати машину на бензині і на газу.
Щоб два, два зайця зразу, одним пострілом. І дешево, і нормальне обслуговування, так?
Так, так. Саме краще таку машину брати.
Що ж, ми обійшли Луцький авторинок і можемо сказати, що в більшості тут переважають саме бензинові автівки. Однак є певний відсоток і дизельних. Ми переглянули будь-які комплектації, будь-які стани і будь-яку вартість до семи тисяч. І можемо сказати, що ті, хто бажає дизельне авто, знайдуть тут собі гарного залізного коня. З вами була програма «Луцький авторинок». Зустрінемося наступного тижня.